Він ніколи не був слухняним, але був дуже і дуже добрим. Так, із сльозами на очах про героя Андрія Науменко розповідає його мати.
Маленький білокурий хлопчик, про якого всі казали, що в дитячому садочку, в школі таких дітей дай сто і буде легко.
Андрій був розумний та кмітливий, гарно навчався у школі. Після написання фінальних іспитів мріяв стати військовим.
Сказав, що був серіал «Кадети», я хочу бути військовим. У мене просто родина військова, батько військовий, брат військовий. Ну, трошки не добрав балів, щоб поступити в нашу погранакадемію. І пішов служити в прикордонну службу за контрактом.
Спочатку Андрій служив у Мукачево. Далі, не сказавши матері, поїхав у Донецьк для участі у антитерористичній операції. Там знайшов кохання свого життя. Після закінчення контракту розвивався у цивільному житті. Проте сталося найгірше – велика війна.
Він завжди казав: мамуль, в мене все нормально, в нас не стріляють, все дуже добре.
Напередодні десятого січня Андрій пішов виконувати бойове завдання, з якого не повернувся. Загинув герой на Покровському напрямку. Йому навіки двадцять сім. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».